Знаєте, багато тисяч років назад в такому стані був єврейський народ. І, до речі, і зараз євреї теж переживають війну, воюють. Але тоді, коли єврейський народ переживав такі часи, як ми зараз переживаємо, загарбники прийшли, розрушили все, розрушили храм, знущалися над людьми і забрали їх в полон. Багато євреїв пішло в полон. І цей народ Божий взивав до Бога, взивав за порятунком до Бога. Знаєте, і в них були якісь коаліції, ті, хто підписувався їх захищати, але нічого не було ніякої допомоги. І цей народ єврейський зрозумів, що потрібно взивати до Бога. Знаєте, дивлячись на нас на протязі, майже скоро, майже 2 років, як у нас йде війна, на жаль, наші молитви до Бога за нашу країну, за народ, вони якось стали не такі, як були на початку війни. Чи ми звикли, чи ми десь розслабилися, і десь наші молитви вже не такі гарячі. Ми просимо, але не з такою пильністю. Пам'ятаєте, я розказував, як сестра наша з Лядово зараз знаходиться в Ізраїлі, і коли почалася в Ізраїлі війна, то вона каже: Сережа, ти би почув, як там люди моляться. І малі, і дорослі, і цивільні, і військові просто кричать до Бога. Не просто тихо моляться, а кричать. Ми будемо читати книга Плач Єремії, 5 розділ з першого вірша. Згадай, Господи, що з нами сталося. Зглянься й побач нашу ганьбу. Наша спадщина дісталась чужим, доми наші чужинцям. Поставали ми сиротами, нема батька, а матінки наші неначе ті вдови. Свою воду за срібло ми п'ємо, наші дрова за гроші одержуємо.
А у потилицю нас поганяють, помучені ми і спокою не маємо. До Єгипту й Асирії руку витягуємо, щоб насититись хлібом. Батьки наші грішили, але їх нема, а ми двигаємо їхні провини. Тобто ми несемо оці страдання за провини батьків наших, так говорить автор. Раби запанували над нами, і немає нікого, хто б врятував з їхньої руки. Наражаючи свою душу на меч у пустині, достаємо свій хліб. Шкіра наша, мов піч, попалилась з пекучого голоду. Жінок на Сіоні безчестили, дівчат по юдейських містах, князі їхньою рукою повішені, лиця старих непошановані, юнаки носять камінь млиновий, а хлопці під ношею дров спотикаються. Перестали сидіти старші в брамі, юнаки свою пісню співати, втіха нашого серця спинилась, наш танець змінився на жалобу. Єремія, плач Єремії, так і називали цього пророка, плачущий пророк. Він дійсно виражає перед Богом стан, тодішній стан народу. Народу, де прийшли, загарбали, де розрушили все, де забрали в полон і ні з чим не рахувалися, ні з ким не щиталися і зробили загарбники таку велику біду в ізраїльському народі. І Єремія каже до Бога, до кого звертатися? Хто би нам міг допомогти? До Єгипту і Асирії руку натягуємо, щоб насититись хлібом, щоб хтось нам їм допоміг. Знаєте, ми як країна переживаємо десь такі часи. У нас на території, на нашій території, слава Богу, все тихо. Але на Сході дійсно відбувається те, про що ми прочитали. Тому що коли йде загарбник і такий кровожадний загарбник, він чинить все по волі своїй. Вони не дивляться ні на що. Не цінують ні дітьми, не жаліють ні старих людей, ні пожилих людей. Їм байдуже. Вони добиваються до своєї мети будь-якою ціною. І ви знаєте, по новинах ми часто чуємо, що не додержуються правил ведення війни, не додержуються якісь є правила. Ну, коли відбувається така жорстока війна, ніхто ні на які правила не дивиться. І, на жаль, у таку ситуацію попала і наша країна. Наш ворог, і коли розпочиналася ця війна, мені на думку прийшло, що непростий ворог, в якого, по-перше, є дуже багато зброї, дуже багато цього желіза. І хоча кажуть, що воно устарівше, не сучасного виробництва, знаєте, але його дуже багато. І коли його використовують, то нема різниці, чи воно виготовлено в 60-х роках, чи в 70-х, воно все рівно взривається, воно все рівно шкодить і воно вбиває. Будучи в такому стані, євреї зрозуміли, що захист вони можуть одержати тільки у Бога. Знаєте, на жаль, на превеликий жаль, коли у нас іде війна і хочуть прийняти законопроекти, закони, які би розполагали Бога до нашої нації. Вони, на жаль, не приймаються, приймаються зовсім інші, де протирічать волі Божій. І з одної сторони ми якби просимо допомоги в Бога, а з другої сторони приймаємо закони, які Бог не любить, які Богу огидні. Як же Бог може проявити милість свою до нас, коли ми протистоїмо, як народ, волі Його? Євреї зрозуміли, що захист тільки у Бога, і ми зачитаємо з 16 вірша. «Спала корона у нас з голови. О горе, бо ми прогрішились». Знаєте, якби наш народ так сказав, що горе ми зазнаємо, бо ми грішні були, ми жили гріховним життям, ми проти Бога йшли і навернулися, щоби до Бога.
Тому наше серце боляще, тому наші очі потемніли. Через гору Сіон, що спустошена, бродять лисиці по ній. Пробуваєш ти, Господи, вічно, твій престол з роду в рід. На що ж нас забуваєш навіки? Покидаєш на довгі дні нас. Приверни нас до себе, о Господи, і вернемось ми. Віднови наші дні, як давніше було. Хіба ти цілком нас відкинув? Прогнівався занадто на нас. Дивіться, цей народ даже, якби заходить далі, і він не каже, що Господі, прийди до нас, Господі, допоможи нам. Єремія пише, щоб серце людей змінилося по відношенню до Бога. І каже, приверни нас до себе. Не так, щоб ми взивали, Господі, прийди, Господі, прийди, а ми, які були, такі й лишилися. Приверни нас до себе, щоб наше серце змінилося, щоб ми помінялися. Єремія каже, хіба ти цілком нас відкинув, прогнівався занадто на нас? Каже, знаючи тебе, всемогутнього Бога, любящого й доброго, ми віримо, що ти не назавжди нас залишив. Да, ми згрішили, наші батьки грішили, і ми грішимо. Але, Господі, прояви милість до нас і поміняй наше життя. Поміняй наше серце, щоб ми Тебе шукали, щоб ми йшли до Тебе і знайшли Тебе. Коли Ти привернеш нас до себе, ми повернемось до себе. Знаєте, наш Бог є Бог милосердний. Бог той, який хоче прощати. Він любить прощати і Він бажає прощати. Але потрібно, щоб ми навернулися до Нього, щоб наш народ змінився по відношенню до Нього, щоб серце змінив, щоб боялися Бога, шанували Його. І Бог з своєї сторони, Він хоче і нам допомогти. Навіть у найстрашніших судах Бог є Бог надії, на якого ми можемо надіятися.
В цій же книзі «Плач Єремії», 3 розділ, 24, 25 вірш. «Господь – це мій уділ, говорить душа моя, тому я надію на нього складаю. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його». Знаєте, коли стає важко, коли настають важкі часи і допомоги або порятунку не очікуєш або не отримуєш від ближніх, то тоді дійсно душа знаходить надію і спокій в Ісусі Христі. Господь добрий до тих, хто надію на нього кладе. Слово Боже каже, не надійся на коня, який він сильний, на людину, а надійся на Бога. Віддайся в руки Божі, і Господь випрямує стежки твої. Наше життя не залежить від тієї чи іншої людини, чи від сили тварини. Наше життя залежить від Бога, яке дає нам життя, яке дає нам Господь. Тому і в нього нам потрібно шукати порятунку. Я впевнений, якби наш народ на державному рівні навернувся до Бога, Бог допоміг би і нам. Пам'ятаєте книгу Іони, де Бог послав Іону, сказав, щоб він там проповідував, що ще 40 днів і Ніневія буде розрушена. Але Бог милосердний. Коли ніневітяни почули цю звістку, троє суток об'явили піст на державному рівні. Ніхто не їв і не пив навіть тварини. І Бог проявив милосердя до цього міста, до цих людей і не вигубив їх. Я впевнений, що якби наш народ повністю звернувся до Бога, розкаявся в гріхах, Господь милосердний, і я впевнений, що Він би і нам допоміг. Знаєте, як би людина далеко не відійшла від Бога, але коли вона зрозуміє потребу в Бозі і зрозуміє, що вона грішна, попросить пробачення у Бога, то які б не були гріхи, Господь каже, що я їх прощу.
Він вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від всякого беззаконня. Це його слова, це його обіцянка, і він такий, тому що він повний милості, і серце його переповнене любов'ю до нас. Він не байдужий до долі кожної людини, він не байдужий і до долі як держави. Він великий Бог, він той, який бажає рятувати, бажає спасати. І в цьому ми бачимо, що навіть свого однородженого сина він не пожалів, а віддав на хрест, щоби всякий, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. І тільки тоді ми одержимо спокій в серці, якщо ми визнаємо наші гріхи. Тоді ми одержимо спокій і мир від Нього і на нашій території, коли ми звернемося до Нього у покаянні, в проханні, щоб Він нас благословив і нам простив. Хіба ти цілком нас відкинув? Знаєте, можливо, де в кого і закрадається в серці і така думка, коли людина бачить горе і страдання, і біду, вона думає, що Бог залишив, і Бог нічого не бачить, і Богу якби байдуже. Євреї говорять, хіба ти цілком нас відкинув, прогнівався занадто на нас. Та Богу дійсно є за що гніватися на нас, за наше гріховне і беззаконне життя перед Ним. Але Господь є милосердний і милість Його безмежна. Але Він тільки хоче одного, щоб ми привернулися до Нього, щоб ми наблизилися до Нього, і Він з своєї сторони пошле нам мир в серця наші. Хай нас Бог благословить, пам'ятати, що навіть у трудностях і скорботах, і бідах, і таких великих труднощах, як війна, Бог, Він недалеко. Бог близький, і Він поруч з нами. І Він хоче навіть через ці обставини, щоб наше серце змінилося, щоб ще багато людей навернулося до Нього. Знаєте, те, що ми чули, що під час війни багато віруючих покинуло нашу державу, Але і багато людей приєдналося до Церкви Христової тут, у нас, де були маленькі зібрання, але так склалася така ситуація, і люди шукають порятунку і йдуть в молитовні будинки. І де було десятки, стали сотні, а можливо і тисячі. Люди почали звертатися до Бога. І, знаєте, ми хочемо, щоб це пройшло чим поскоріше і побільше. Ну, на все воля Божа. Слава Богу, що і так люди шукають порятунку у нього. Хай нас Бог благословить, щоб не останньою, а єдиною надією в нашому житті це був Господь. Не остання надія. Так як люди часто кажуть, що ну, ще залишилася остання надія, піду в церкву. Щоб це була єдина надія. Піду до Бога, бо тільки Він порятунок наш. Слава Йому. Амінь.